Шановні колеги, сьогодні в такий сонячний, приємний, радісний день хочу щиро привітати всіх освітян нашого міста, всіх їх сподвижників, їх родини, побажати щастя, успіхів, натхнення і дійсно, щоб ми були єдиною освітянською родиною, щоб ми могли зробити єдині хороші речі для нашого міста, для нашої України. Слава Україні! Дякую всім!
Шановні колеги, дозвольте привітати вас з святом знань. Непростий час ми сьогодні відзначаємо це свято. Йде війна. Вчорашні події біля Верховної Ради показали, що всім ходом роз... намагаються наші вороги розгорнути Україну, українську війну. Але ми, як ніколи, зараз маємо бути згуртовані. Ми маємо дати дітям нашим освіту. Якраз ми готуємо це покоління, яке виросло в вільній незалежній Україні. І я думаю, що сьогодні на урочистих лінійках це все відмічалося. Гарного нам навчального року. Хай це все закінчиться миром. Ми обов'язково виживемо, ми переможемо. Світ за нами, Бог за нами, перемога за нами. Слава Україні!
Дорогі освітяни, я щиро вітаю вас з Днем Знань. Перший дзвоник – це не перший раз у вашому житті. То дай Боже, щоб той дзвоник дзвонив тільки в радісну хвилину, щоб ви всі жили довго і щасливо. Хай кожна мить того нашого шкільного життя наповниться сміхом, радістю і Божого благословення вам всім на довгі і щасливі роки.
Шановні колеги, від щирого серця вітаю всіх з Днем знань, з початком нового навчального року, який буде одним з найважчих. Проте радію з того, що очікуємо на зміни, зміни на краще не лише в освіті, а і в житті всієї нашої держави. Хочеться побажати всім в першу чергу миру, міцного здоров'я, здійснення всього задуманого та впевненості у завтрашньому дні. Зі святом усіх вас, з Днем, з Днем знань. Слава Україні!
Ну, в цей тяжкий час для нашої країни я хочу привітати наших всіх освітян, всіх жителів Нового Роздолу, всіх своїх земляків з тим, що починається новий навчальний рік. І завдяки нашим воїнам, героям, які захищають нашу державу на сході України від російського агресора, ми зараз можемо почати навчальний рік і мирно виховувати наших дітей. Дякую нашим героїчним воїнам і дякую всім, хто сьогодні привів дітей до нашої школи.
Вітаю, шановні колеги, з Днем знань, щастя, здоров'я в новому навчальному році, нових успіхів, нових злетів, всього найкращого, терпіння, хороших учнів, взаєморозуміння в той нелегкий сьогоднішній день. Я вірю, що е, наше вчительство новороздільське досягне ще кращих результатів, ніж ми маємо сьогодні на рівні нашої держави. Всього вам найкращого.
Шановні колеги освітяни, вітаю вас з початком навчального року. Бажаю, щоб цей рік був для нас всіх успішним, цікавим, плодотворним, для того, щоб ми могли працювати всі вкупі на розбудову нашої неньки України, щоб двері широко відкриті були в наші школи, щоб багато сонця і тепла зайшло, і мирне небо заглядало у наші вікна. Щастя, здоров'я нам всім і взаєморозуміння.
Шановні колеги-педагоги Нового Роздолу, я від імені колективу Новороздільського професійного ліцею вітаю вас з традиційним святом першого дзвінка, Днем знань. Бажаю вам, шановні колеги, міцного здоров'я, щоб ваші учні черпали знання, вчилися, тому що діти наші – це майбутнє нашої України. Ви виховуєте особистості, які люблять нашу, наш край, нашу землю, нашу Україну. Тож бажаю вам успіхів на ниві навчання і виховання підростаючого покоління, міцного здоров'я, миру, благополуччя вам і вашим родинам, гордості за своїх дітей, успіхів у вашій нелегкій праці. Слава Україні!
Спішить до осені з літа новий навчальний рік, який впродовж двадцять чотири роки ми розпочинаємо під синьо-жовтим прапором незалежності України. Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, вітаю усіх з початком нового навчального року. Бажаю віри у краще майбутнє, витримки, терпіння, здоров'я, сил у подоланні шкільної науки. Нехай дорога до школи буде щасливою. Мирного навчального року. Слава Україні!